Ранок, мої любі діти. А ви знаєте, як важко птахам взимку, адже страшніше за люті морози для них є голод. Я зараз вам розповім, які птахи зимують в Україні і як вони добувають собі їжу. Синичка, вона велика трудівниця. Готуватися до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати та заховати до п'ятнадцяти кілограм насіння і зернят. Але взимку їй не завжди вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Це снігурі. Як це не дивно звучить, але чим більше морози, тим спокійнішими виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками до десяти осіб. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу їдять будь-яку ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Це горобчик. Хоча горобчик невибагливий у виборі їжі, ці маленькі сірі пташечки взимку потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому підгодовуйте їх. Це дятел. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які саме і видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами, насінням, але взимку їхній раціон значно звужується, їх рятує насіння ялинкових і соснових шишок. А це, діти, сойка. Ці красиві птахи теж завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний. Комахи, ягоди, насіння, зерно та горіхи, але взимку вони харчуються переважно жолудями. Вони ще восени шукають жолуді і ховають їх у дуплах дерев та між коріннями. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої схованки. Зима – важка пора для птахів, тому допоможіть пташечкам пережити люті морози, змайструйте годівничку разом з батьками і підгодовуйте птахів.